Тут усе про меблі, а ти поки що підпишись. Добрий день! Сьогодні до нас завітав з перукарні ось такий диванчик. Подивіться на його стан, буде як новесенький. На ньому буду використовуватись матерії вищого гатунку, так як на цей диван буде дуже величезна нагрузка. Кожного дня обслуговується близько 50 людей, тому диван потрібно зробити надійним, кріпким, ну, як ми вміємо. Ось ми і закінчили наш диванчик в перукарію. Зроблений з якісного високого шкірозамінника. Подивіться на цю працю, можете прицінитись. Надпотужний кожзам, більше 180 тисяч циклів. Що можу сказати? Зміна була наповнювання, тому що ми розуміємо, що дуже велика нагрузка на цей диван. Тому ось така праця в нас вийшла. Всім гарного дня!